Мама трьох дітей і щаслива дружина.
Я народила 12.06 третього сина. Спочатку наче все було чудово, потім поступово, наче і стан покращувався після родів, але потім якось різко стало мені важко і по сходам ходити, і дитинку тримати на руках.
І зараз серце майже не скорочується.
Крихітка з окулярами в малиновій оправі та єдинорогом у палаті.
Вона різко стала біла і губки посиніли в неї. Ми ще не знали, що це в неї зупинка серця.
Держслужбовець, який мріє подорожувати.
Щоб поїхати мені в якесь інше місто чи за кордон, мені потрібно попередньо домовлятися з іншим центром по гемодіалізу, який там знаходиться.
І ви так робили?
Ще ні, але я знаю, що так можливо.
Дозиметрист із Запорізької АЕС, який змушений був евакуюватися із рідного міста.
Зараз почуваюсь трошки не дуже, бо тільки після діалізу.
Усі вони чекають на пересадку органа.
Я познайомилася із цими такими різними людьми із півроку тому. Увесь цей час активно слідкувала за ходом їхнього лікування, аби показати вам, як це чекати на нову нирку або нове серце, без якого можеш просто померти, як от ця жінка Людмила. І тепер я розповім, як склалася доля кожного з цих пацієнтів.
2019 рік. На всю Україну лише 5 трансплантацій посмертно. За 4 роки бачимо, цифри злетіли.
У 2020 році їх виконано 29, ось маємо 23 рік 381 трансплантація від донора трупа.
Попри війну, трансплантація розвивається, і це видно, якщо порівняти півріччя 23-го і 24-го років.
Якщо порівняти, наприклад, по трансплантації серця, то за період січень-вересень 2023 року виконано 42 трансплантації серця, за період січень-вересень 2024 року виконано 50 трансплантацій серця.
Тим не менш, якщо дивитися на країни-лідери в цій галузі, ми далеко позаду. Просто усвідомте і зрозумійте, ці цифри не просто статистика, а кількість тих, хто виживе.
В Іспанії 49 донорів на мільйон населення вмерли. В Сполучених Штатах 48 донорів на мільйон населення. То у нас на сьогоднішній день є 4 донори на мільйон населення.
То чи реально дочекатися на новий орган в таких умовах? Поки більшість із нас просто живуть своє життя і навіть не замислюються, як вони ті органи працюють, люди із мого сюжету прив'язані до лікарень. Наприклад, із цими двома чоловіками я познайомилася у Вінницькій обласній лікарні.
Як ви почуваєтеся?
Зараз почуваюсь трошки не дуже, бо тільки після діалізу. Ну, таке состояние трошки, знаєте, як трошки втома така.
А так взагалі-то після цієї процедури то дуже чудово.
Мають захворювання нирок і повинні робити діаліз через день.
Діаліз або в народі називають штучна нирка. Коли нирки у людини не працюють або неповноцінно працюють, вони кров не фільтрують, не забирають токсини з організму і їх не виводять. Тому підключається апарат діалізу, який відфільтровує повністю кров і виводить токсини з організму людини.
Це кількагодинна процедура суворо за графіком. Пропустити свою чергу, ризикнути усім.
Відбувається отруєння організму, людина може померти від інтоксикації.
Дозиметрист Запорізької АЕС В'ячеслав дізнався, у нього хронічна ниркова недостатність 3 роки тому.
Тоді я був на нічній зміни на роботі і почалась носова кровотеча. І її дуже не могли зупинити. От. І тоді поміряли тиск, був дуже високий тиск, бо в мене якраз тоді народилася дитина не так давно, то по ночам толком не спиш, ще й на роботу треба, і кругом і це все якось воно наклало, і так воно і виплило.
В'ячеслав змушений був лишитися в Енергодарі під час окупації. Це ще більше вплинуло на його здоров'я.
Прийшла окупація, і позакривалися аптеки, лікарі повиїжджали, ну, тобто вже нема було до кого звернутися.
Коли вдалося вирватися,
Виїжджати було важко тим, що я ще молодий і працював якраз на атомній. І ці всі списки, тих, хто працював, всі передавалися на всі пости і дуже сильно перевіряли.
хвороба вже загострилася. Нині до останнього 5-го ступеню. Під час нашої розмови В'ячеславу стає зле, і він ледь не втрачає свідомість.
Можна трошки цей, бо щось погано стає.
Да, вам погано?
Да, трошки щось.
Я це розповідаю, аби ви краще зрозуміли стан людини на діалізі. На той момент В'ячеслав чекав на нирку місяць. Інший чоловік – Дмитро. Що це таке життя без хвороби, він навіть не знає.
У мене спадкова хвороба, в мене хворіє мама, але в неї не так розвито, як в мене. У мене хворів дідусь і його брати. Діагностували після того, як перехворів коклюшем в 2 роки.
Все життя на дієті, жахлива слабкість і постійні набряки.
Тобто це потроху нирки відмовляють фільтрувати рідину в організмі і виводити її. Це дає мені важкість на сам організм, тому що моя вага підвищується за рахунок того, що рідина не виходить з організму.
Кілька місяців тому він став у чергу на нову нирку.
Чекаю, поки з'явиться нирка. Потім збирається, як мені пояснили колегія, бо може бути не тільки я один на цю нирку претендувати, тому що деякі також люди можуть мати такі ж показники.
А це вже Київ, Інститут серця. Тоді, з півроку тому, ми приїхали сюди познайомитися з цією п'ятирічною дівчинкою Вікторією.
Все добре.
Вона чекала на серце.
Поступила до нас з фракцією 11, у якої були дві зупинки серця. Тобто тільки на 11% серце працювало від норми. І ми її зараз дуже гарно полікували консервативно. Якщо донор дорослий там, до 60 кілограмів, знаєте, є маленькі жіночки або маленькі такі хлопці, ми можемо взяти серце трошки більше за розмірами і імплантувати, трансплантувати підлітку.
Абсолютно здорова дитина, активна і весела. Раптом почала жалітися, болить ніжка. Згодом родина дізналася, то був перший симптом. У дівчинки сталася раптова зупинка серця.
Прокинулась вона в 5 годині ранку. Вона попила водички, сходила в туалет, і в нас почалося якось так реагувати сердечко на прибори, які підключені були. Пройшло хвилин 10-15, все частіше і частіше. І через декілька хвилин заходить черговий лікар. І я бачу просто по дитині, якраз 6 година ранку була, я дивлюся по дитині, і в неї просто вона різко стала така біла. Біла, і губки посиніли в неї, в неї ручки дозаду відкинулися, і нас просто вивели з реанімації, сказали вийти. Ми ще не знали, що це в неї зупинка серця.
Тепер Вікторія в лікарні під постійним наглядом лікарів.
Вона Вікторія, вона в нас перемога. Злиться від того, що я плачу, і вона не дозволяє, що плакати. Вона завжди каже: мама, плакати не можна, бо ми перемога, і плакати нам не можна.
В неї найскладніша ситуація з усіх, кого я вам вже показала. Тут рахунок на години.
Це наша Людмила, 41 рік, місяць тому народила третю дитину.
Жінка ледь говорить, вже 3 дні вона на штучному кровообігу. Замість її серця працює штучне, те саме з легенями.
В неї розвився дилатаційна кардіоміопатія. Серце як насос не може перекачувати ту кількість крові, яка потрібна організму для виживання. Тобто вона зараз живе тільки за рахунок механічної підтримки. Це є це механічне серце, яке Оксигенує кров. Бачите, оце кров, яка заходить в неї артеріально, а оця трошки темніша, венозна, яка йде від неї, потім проходить через оксигенатор, віддає вуглекислий газ і насичується киснем. А це центрифужний памп, який накачує кров в аорту.
Це видно на моніторах.
От дивіться на цей монітор, бачите, тут пульсує червона лінія, бо серце викидує кров. А тут майже пряма лінія, тобто нема пульсації, серце нічого не викачує. Тільки підтримується тиск за рахунок нашого пампу. В такому стані вона може поки що жити, існувати, вона у свідомості, можете з нею поговорити.
Такі проблеми в Людмили почалися після народження третьої дитини.
Старшому 10 років Міша, меншому 5, а 5 років і Саша ходить трошки більше. Ну, скоро буде 2 місяці. Зараз вони в надійних руках. Ну, я так <coughs> розумію, що зараз саме оптимальний варіант – це пересадка серця, бо ці сподівання на терапію, так сказати, напевно, правильно, а вони себе не оправдали і, мабуть, вже надії на це мало. Якось так поки що живу.
Таких людей, які в цей момент чекають на трансплантацію в Україні 3000. І, як бачите, це чиїсь мами, діти і інколи геть малі.
Кількість донорів набагато менше, ніж бажаючих їх отримати, звичайно.
В нас є 4 донори на мільйон населення, і це якась для мене незрозуміла медична математика. Найчастіше посмертними донорами стають померлі від інсультів. Часто це люди, які за віком донорами майже не бувають. Але ж це загально 50 тисяч випадків на рік. То чому ж так мало трансплантацій? І тут, як пояснюють в МОЗ, грає кілька факторів. Успіх криється у відділенні реанімації та інтенсивної терапії.
Це рівень діагностики смерті мозку, наприклад, у відділеннях реанімації та інтенсивної терапії. Якщо от вони все роблять, але стан погіршується, погіршується буває, і наступає момент часу, коли мозок мертвий, а серце продовжує битися. І, власне, в цей час треба зібрати спеціальний консиліум лікарів, групу лікарів, яка проведе спеціальні дослідження і підтвердить, що мозок точно мертвий.
Надважлива підготовка лікарів.
Я, наприклад, закінчив медичний університет у 2012 році, Національний медичний університет імені Богомольця. Мене в медичному університеті не навчали про діагностику смерті мозку. Вже на сьогоднішній день в програми включено Діагностика смерті мозку вивчається в університетах, на післядипломній освіті. Ми маємо десятки тисяч лікарів, наприклад, які були випущені, так само, як я до 2012 року, чи там пізніше, раніше.
Має бути відповідне технічне оснащення.
Рівень донорства кращий у тих реанімаціях, які більш кваліфіковані, кращі, більш якісні, скажімо так. Тобто, якщо б зі мною щось трапилось, я б хотів, щоб мене лікували в тій реанімації, яка бере участь в принципі програмі донорства, тому що я розумію, що рівень цієї реанімації вищий, рівень фахівців у цій реанімації теж кращий. Тобто там для мене було б більше шансів, що моє життя там врятують.
Ну, і згоди. В Україні досі не дуже поширена практика підписувати згоду на посмертне донорство.
За даними Українського центру трансплант-координації, то в нас менше 1% українців написали згоди на посмертне донорство.
Тоді доводиться приймати рішення рідним потенційного донора.
Найчастіше, мабуть, це спрацьовує те, що вони усвідомлюють те, що, можливо, частинка його родича врятує когось і продовжує жити в комусь. У нас був такий випадок, коли дружина слухала серце свого чоловіка і в іншому вже тілі.
Після зйомки в Інституті серця я приїхала додому і вже готувалася відпочивати.
Зараз 11 година вечора. Мені нещодавно зателефонували із Інституту серця і повідомили, що для Людмили знайшли серце. Тому я швидесенько вдяглася, встигла заварити собі чай, тому що невідомо, коли я повернуся додому. Це наш водій Богдан вже привіз мене в Інститут серця. Так, сьогодні я вже тут була.
Все відбувається надзвичайно швидко, тож на забір органів я не встигаю. Чекатиму в операційній поруч із мамою трьох дітей Людмилою. Тут величезна команда.
Ви були просто на зміні, і так випало, що це сталося на вашій зміні. Чи вас викликали?
Сьогодні мене викликали.
Дивились телевізор.
Буде трансплантація, приїжджай. 5 хвилин зібрався. Приїхав за 40.
Хірурги, анестезіологи, перфузіологи.
Трансплантологія як наука взагалі це вершина медичної піраміди. Вона тягне за собою і хірургію, і анестезіологію, і перфузіологію, і імунологію, і гістологію, і всі інші науки, які оточують і підвищує рівень загальної хірургії, ну, Просто да, до високих-високих вершин.
Команда в цій операційній і та, що виїхала на забір органів, постійно на зв'язку. Усе роблять чітко, аби співпасти по часу. Грудну клітину хірурги розкривають одночасно у донора і у реципієнта.
Електрокардіограма, яка показується в режимі реального часу. Цей показник показує насичення крові. Цей показник показує тиск в артерії.
В операційній лунає 12:20. І це означає:
Це той час, з якого починає рахуватися час, коли серце знаходиться в стані кисневого голодування. Зараз починають активно підготовлювати серце до того, щоб його вилучити.
Їде чи...
Тобто в серце прокачують спеціальний холодний розчин, який зупиняє електричну діяльність серця, охолоджує і консервує його для того, щоб серце легше перенесло той період, коли воно знаходиться без кровопостачання.
У Людмили теж вилучають серце. Зараз життя в ній підтримують апарати.
А ви хвилюєтеся?
В певній мірі відчуваємо відповідальність.
Нарешті донорське серце на місці. Борис Тодуров оглядає його і, врешті, пересаджує Люді.
20-та операція в цьому році. Дуже важка хвора сьогодні. Легені постраждали дуже сильно, є набряк легень. Тому на декілька днів, я думаю, ми залишимо її поки що на ЕКМО. Ну і сподіваємось, що роздихається і буде все гаразд. Очікую її дитинка маленька вдома, місячна, тому будемо прикладати всі зусилля, щоб вона побачила свою дитину. Дуже хочемо, щоб все було добре. Поки що серце йде, вже ми закінчили основний етап.
Наступного разу з Людою ми зустрілися за тиждень.
Востаннє я бачила Людмилу в операційній, коли їй пересаджували нове серце. І от зараз ми нарешті зустрінемося. Добрий день.
Я почуваюся набагато краще, ніж тоді, коли ви приходили попередній раз.
Біля неї постійно її чоловік допомагає, хвилюється, підтримує. Вона ж переповідає момент, коли їй сказали «шанс є, знайшли серце».
Але це було в такому режимі турбулентності. Все дуже бурхливо відбувалося, одним словом. І ти просто знаєш, що тобі треба це вже серце. І готуєшся до операції, і це твій єдиний вже шанс і вихід.
І готується нарешті зустрітися із найменшим сином.
Ух ти ж, вже підріс. Кажу, дуже виріс порівняно з тим, як я його бачила останній раз.
Це скільки йому було, коли ви з ним бачились останній раз?
Ну, місяць був. Зараз йому вже 2, там з пару днями. 2 місяці і 2 дня.
Впізнав вас, як думаєте? Ні?
Думаю, ні. Спить.
За 4 місяці від нашого знайомства отримали повідомлення «Є донор».
Ходив, хочу подорожувати і все остальне. Тобто мене вже не
Вінницькі пацієнти В'ячеслав та Дмитро.
З одної сторони переживаєш, а з іншої якби і радієш. Вже сказали, що підійшла, по аналізах все добре, підходить і сказали готуватися.
Радієте, що зміниться життя потім.
Ну і це теж, да, що не довелося так довго чекати ще. Бо слухав різні історії, бувало, що люди дуже довго чекали, є ті, хто ще чекають, а тут ну, так склалося, що все швидко прийшло.
якийсь термін раз в місяць ходити зробити, тому що мені треба кожен місяць проходити.
Дмитру нирка не підійшла, і він досі на неї чекає. На трансплантації жодна з цих історій не закінчується. Восени ми зустрілися знову з Людмилою та її чоловіком.
З кожним днем воно стає краще. Коли от поставили нове серце, воно дійсно билося по-іншому. У мене змінився тиск, воно гучніше билося, я якийсь час до нього звикала.
Руки завжди гарячі, то потрібно було гріти раніше, зараз можна погрітися, якщо змерз.
Після пересадки органу усі реципієнти мають приймати спеціальні імуносупресивні препарати,
Пігулок дуже багато. Я навіть рахувала, десь на день я п'ю там близько 20 пігулок. Частково держава забезпечує, але частково ми купуємо самостійно. Зіштовхнулися з тою проблемою, що, наприклад, ми не змогли одні ліки у нас купити. Тобто взагалі немає вже.
Їх взагалі немає, да, тобто дали замінник інший дали.
Да.
І це ті ліки, якраз які мали б покриватися бюджетною програмою, але їх просто нема в наявності.
Наявності.
аби орган прижився і працював якомога довше.
Препарати, які знижують знову імунну відповідь, але які дають можливість людині жити. Люди помирали за дуже короткий період, тому що відбувалося відторгнення органів. Після виведення препаратів імуносупресії люди можуть за умови приймання цих препаратів вести повноцінне життя.
Вони дають життя органу ще на 10-15 років, та є ті, кому до такого життя далеко. Маленька Вікторія хоч і почувається вже краще, але досі є ризик, що їй може знадобитися інше серце. Чекає на нову нирку Діма, а з ним більше 3000 українців, яким треба лише нашу згоду, аби зробити останнє величезне добро наприкінці життя. Ніна Грушецька, Валентин Шилко, Володимир Парахонський, Валерій Кузнєцов, Вікторія Письменна, Наталія Кучеренко, ТСН Тиждень, 1+1, Марафон, Єдині новини.